Сьогодні в цьому відео хочу поговорити без перебільшення на одну із самих спірних тем в християнстві – пекло. Виникає питання, чому Бог створив пекло і страшні-страшні муки? Де сьогодні знаходяться невіруючі люди, які померли? А також, чи буде пекло вічним, чи деякі стверджують, що це просто тимчасове місце перебування? Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. В це важко повірити, але, друзі, давайте вдумаємось в те, що дев'яносто-дев'яносто п'ять, можливо, навіть відсотків людей, які проживають в наших країнах, вони не знають Бога, ведуть нехристиянський спосіб життя, в них не живе Святий Дух. І після закінчення їхнього життя вони не підуть на небеса, вони не будуть спасені. Можливо, це дуже страшна отрезляюча статистика, але це так. Серед християн різних деномінацій немає єдиної думки, що буде з усіма невіруючими людьми після їх смерті. А це на даний момент мільярди-мільярди людей. В деяких країнах взагалі нема християнства. В деяких країнах християнство під забороною. І багато людей в історії, і навіть сьогодні прожили все своє життя і ніколи не віддали своє життя Богу. Де вони будуть після смерті? Це є дуже і дуже важливе питання, бо це питання не просто сто-двісті років життя на землі, це питання вічності. Що буде з людьми, які відмовилися або ніколи не чули Євангеліє і не прийняли Ісуса Христа? Сьогодні в цьому відео я хочу просто пороздумувати з вами на цю тему і розказати три самих популярних теорії щодо пекла та знаходження нехристиян, невіруючих людей, де вони будуть після цього життя. Перед тим, як ми почнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій україномовний канал ШтундаTv, друзі, підпишіться, допоможіть мені поширити християнський контент українською мовою. Також додивіться, будь ласка, це відео до кінця, щоб допомогти алгоритмам поширити це відео. Розпочнемо. Номер один. Доволі, я скажу, таки популярна точка зору сьогодні серед християн. Я не говорю про невіруючих та атеїстів, я говорю про християн, що пекла взагалі не існує. Ця теорія називається анихілейшенізм. Слово анихілейт означає знищити. Хто вірить в цю теорію?
В цю теорію сьогодні, я б сказав, мабуть, самі відомі, хто її проповідує, це адвентисти сьомого дня, свідки Єгови, але на цьому не закінчується. Мало хто знає, що багато протестантів сьогодні все більше і більше починають проповідувати цю теорію, що пекла не існує, невіруючі люди будуть знищені. Мало хто знає, що засновник п'ятидесятників Чарльз Пархам також проповідував цю теорію, але потім п'ятдесятники почали, почали проповідувати, що пекло воно вічне, але Чарльз Пархам проповідував, що пекло не існує. Також сьогодні багато ан- серед англіканських єпископів відкидають, що пекло є. І англійський дуже відомий письменник Клайв Луїс, я думаю, що багато хто з його чув, з вас чули, читали, він також відкидав е, цю, е, те, що пекло воно вічне. Оці церкви, такі як Іриней і Ігнатій, вони вперше висунули теорію, що невіруючі люди, вони не будуть мучитись все життя, вони просто будуть знищені. Що проповідує теорія анихілішенізм чи теорія знищення? Що це за теорія, яку проповідують адвентисти і деякі протестанти сьогодні? Що всі люди е, будуть поділені на, на дві частини. Ті, які пізнали Бога, ті, які служили Богу на землі, вони будуть вічно жити на небі з Христом. Ті, які відмовилися, відступили, чи ніколи не, піз... не чули, чи не пізнали Бога, вони будуть не вічно мучитись в пеклі, вони будуть просто знищені, і їх не буде. Тобто, після смерті не всі люди будуть продовжувати жити. Тільки ті, які познали Бога, будуть мати вічне життя. Всі інші, вони просто будуть знищені. Анихілішенізм взагалі заперечує існування пекла. Ну, там є різні доктрини, наприклад, адвентисти, вони кажуть, що зараз нема нікого з людей на небі, нікого в пеклі, всі люди сплять в гробах, потім вони воскреснуть, віруючі підуть жити з Богом назавжди, а невіруючі будуть просто, вони будуть знищені. Тобто пекла взагалі, взагалі не існує. Деякі кажуть, що пекло існує зараз, але воно потім буде знищено. Але суть цієї доктрини анихілішенізм, від слова знищувати, що всі невіруючі люди, вони не будуть вічно існувати, вони будуть знищені. Дивіться, після е, суду всі невіруючі люди, навіть ангели, падші, біси і сатана, вони будуть покарані, але їх покарання – це буде знищення. Вони будуть просто знищені раз і назавжди. Це така кара за те, що вони були неслухняні. Е, теорія анихілішенізму, вона посилається на декілька віршів Біблії, я їх зачитаю, щоб ми могли просто подивитися на їхній погляд і подумати, чому вони так думають. Перше.
Друге Петра три сім. Але зараз небо і земля збережені для вогню тим самим словом, тримаються на день суду та загибелі безбожних людей. Я ще подивився інший український переклад ен пе у. Завдяки цьому Слову Божому теперішні небеса і земля залишаються незмінні для того дня, коли небеса відкриються і все на землі буде віддано вогню. Це станеться тоді, коли безбожні люди будуть засуджені і знищені. Ще раз, тут в другому Петра три сім Петро каже, що загибелі безбожних людей. Посилаючись на цей вірш, вони кажуть, дивіться, ось, ось бачите, невіруючі люди будуть засуджені та знищені. Це один із ключових віршів, на, на який посилаються тео-, ті, хто вірять, проповідують теорію знищення чи анихілейшенізм. Ще одний, один вірш – це Об'явлення двадцять чотирнадцять. І смерть і пекло вкинуті в озеро вогняне. Це смерть друга. Дивіться, вони кажуть, що смерть і пекло вкинуті в озеро, тобто вони там згорять, це смерть друга. Тут навіть стоїть слово смерть. Вони проповідують, що після того, як невіруючі люди, падші ангели, сатана будуть вкинуті в озеро вогняне, вони просто за пару секунд згорять, вони не будуть продовжувати своє існування. Ще на що вони посилаються, це такі логічні роздуми, що наш Бог люблячий батько. Він любить всіх людей, він всіх створив. Який сенс Богу мучити людей? Ну, наприклад, людина прожила п'ятдесят років, рідко хто доживає до дев'яноста, п'ятдесят, сорок, хтось в тридцять помер. Зробила пару неправильних речей, гріхів. Який сенс Богу мучити мільярди, мільярди, трильйони років цю людину за гріхи, які вона зробила, будучи невіруючи? Тому Бог просто знищить е, цих людей. І ще вони кажуть, як ми будемо насолоджуватись, радіти на небесах, віруючі люди, коли будемо знати, що деякі наші друзі, знайомі та родичі зараз знаходяться в паралельній десь е, в ситуації, мучаться, страждають, а ми тут насолоджуємося. Е, в е, ті місця, наприклад, як е, історія багача і Лазаря, де е, багач мучився в пеклі, вони кажуть, що це притча чи алегорія, що цього немає, це просто Ісус хотів нам показати якусь алегорію. Номер два. Теорія також сьогодні популярна доволі таки і набирає популярності по поводу пекла і стосовно е, долі невіруючих людей після смерті, що пекло тимчасове, називається універсалізм або загальне спасіння. Всі люди одного разу будуть спасені. Всі люди, які родилися на землю. Що це значить?
Вони кажуть, що після смерті дійсно люди діляться на дві категорії. Віруючі йдуть на небеса, невіруючі йдуть до пекла, ті, які не познали Бога. Вони кажуть, що Бог покарає людей в пеклі, але покарання буде тимчасово. Поки ці люди зрозуміють свої помилки, визнають, покаються, і потім, через, скажімо, через сто років всі благополучно переберуться на небеса. По їх теорії навіть такі різні вбивці, садисти і диктатори, які вбили мільйони людей, там Сталін, Нерон, Ленін, всі комсомольці, комуністи, які стріляли віруючих людей, вони сто років, двісті років, ну ніхто не знає скільки, побудуть в пеклі, пекло тимчасове, і потім Бог їм дасть шанс, і вони, звичайно, покаються, і всі будуть жити на небесах. Тобто, рано чи пізно всі люди будуть жити на небесах, які родилися на цій землі. Ще раз, покарання буде, але по цій теорії покарання тимчасове. Ці люди посилаються на декілька віршів із Біблії. перше Петра три, дев'ятнадцять, двадцять. Який він, Ісус, і духам, що перебувають у в'язниці, зійшов, проповідував. Колись непокірним довготерпінню, що чекали на них у дні Ноя під час будови ковчега, в якому небагато, тобто вісім душ, спаслися. Вони кажуть, дивіться, в Біблії є приклади, коли в пеклі Бог давав людям другий шанс. По їх теорії, що люди до потопа жили е, грішно, відмовилися послухати проповідь Ноя, Бог їх наказав, кинув до пекла. Вони там побули, ну, декілька тисяч років. І тут Ісус, після того, як він був розп'ятий, пішов в пекло і проповідував цим людям, так каже Петро. А що було далі, ніхто не знає. Е, е, хто дотримується цієї теорії, вони кажуть, що Ісус вивів їх звідти, що Ісус вивів цих всіх, і вони всі отримали спасен, спасення. Тобто, е, всі невіруючі люди, які жили до потопа, вони сьогодні на небі. Ісус дав їм другий шанс. Вони всі зрозуміли свої помилки, покаялися, що не повірили Ною, Ісус їм дав другий шанс. Написано, що Ісус проповідував духам, які там були. Що це за духи? Я досліджував цей вірш, дуже складний, дуже складний вірш, його багато є теорій про цей вірш, можливо, я зніму якось окреме відео. Деякі кажуть, що там не написано, що Ісус вивів звідти, що Він проповідував чи об'являв їм суд, він звертався до них. Но ця проповідь не давала людям шансу, які там жили, бо не написано, що Ісус вивів їх звідти. Можливо, це одна із теорій. По іншій теорії, там були всі, знаходились в Шеолі, і віруючі, і невіруючі, праведні, неправедні. Ісус вивів праведних, залишив неправедних. Ну, нам складно сказати.
Але ці люди доказують, що там був другий шанс у людей після смерті примиритися з Богом. Вони не встигли це зробити до смерті, вони примирилися після смерті. Ще вони ссилаються на вірші, де написано, що підуть ці люди в вічну муку, що слово «вічне», там слово «айон», і що його можна перевести не як вічність, а як епоха часу, тобто якийсь період часу. І ніхто не знає, який. Ось ми бачимо, допотопні люди були в пеклі пару тисяч років, можливо, після суду останнього також люди побудуть сто-двісті тисяч років, але вони будуть рано чи пізно помилувані. Цю теорію, до речі, це не нова теорія, її проповідували Оріген і Климент у двохсотому році після народження Христа. Вони започаткували цю доктрину універсалізму, вони вчили, що Бог є батьком всіх людей, Бог всіх спасе. Ісус помер за гріхи всього людства, а не тільки за вибраних, тому покарання буде, але покарання тимчасове. Тому вони кажуть, сильно не плачте за своїх невіруючих е, родичів, друзів. Так, вони помучаться, вони признають свої помилки, і разом зі всіма людьми, вбивцями, насильниками вони попадуть на небеса, рано чи пізно. І номер три. Теорія, доктрина, що пекло вічне, і люди будуть там знаходитись вічно, назавжди. Всі невіруючі люди в Христа, які відмовилися, всі представники інших релігій, віруючі люди, які стали теплими, відступники і так далі, після суду будуть направлені в вічні, вічні муки. В цю доктрину сьогодні вірить більшість християнських церков. Католицька, православна, більшість протестантів також проповідують цю доктрину, що пекло воно вічне. Хоча, ну, сказати так чесно, що в американських мегацерквах і в багатьох наших ви сьогодні не почуєте проповіді на тему пекло. Ніхто не хоче про це говорити. Цю тему хочуть якось, ну, не хочуть на неї говорити. Вона не популярна, щоб нікого не страшити. Якщо ви запитаєте американського пастора, куди підуть невіруючі чи представники інших релігій, ви почуєте стандартну відповідь: я не суддя, я не буду судити, я не знаю. Тобто сьогодні вже така, ми якби віримо, що пекло існує, але вже християнські проповідники стараються про це нічого не говорити, бо дуже некомфортна тема, від неї дуже некомфортно. Е, дивіться, в що... В що ми віримо, що каже Біблія стосовно пекла?
Що всі люди, вони будуть жити вічно. Це говорить Біблія. Всі люди, віруючі, невіруючі. Ви ніде такого не знайдете, що одні вічні люди, другі не вічні люди. Друге, життя в пеклі буде, Біблія описує, я не буду сьогодні говорити вірші, в страшних умовах. Дуже-дуже страшні умови там будуть. На землі немає таких страждань, які страждання будуть в пеклі. Життя в пеклі в тисячу раз складніше, чим стра... любі самі страшні страждання на землі. Як життя під час війни, чи якихось тривог, епідемій і так далі. Це все райські умови порівняно з тим, як люди будуть страждати в пеклі. Так описує Біблія. Про це навчав Ісус Матфія двадцять п'ять сорок шість. І підуть вони, невіруючі, в вічні муки, а праведні у вічне життя. Ті люди, які кажуть, що слово «вічне» це означає тимчасово, то виходить, що якщо нема вічних мук, то немає і вічного життя. І там, і там стоїть слово «айон» – вічне. Тобто, якщо немає вічних мук, якщо муки не вічні, то й життя на небі не вічне. Ісус сказав ясно, і підуть, слова Ісуса, у вічні муки. Коли в християнстві є якась спірна доктрина, то є таке правило номер один, що з цього приводу говорив сам Ісус Христос, Син Божий. І ми бачимо, що Ісус не минув цієї теми. Він міг би її оминути, але Він про це прямо сказав. До речі, Ісус говорив про пекло більше, ніж про небо. Ісус дуже часто описував сам, які страждання будуть в пеклі. Ісус сказав, підуть ці люди, невіруючі, в муку вічну, а праведні в життя вічного. Ще ясно Біблія каже, що там немає іншого шансу. Луки шістнадцять двадцять шість. І крім усього цього, між вами і нами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоб звідти до нас не переходили. Це ми знаємо з історії багача й Лазара, і, до речі, це не притча, це історія, яку розказував Ісус Христос. Ніде не написано, що це притча, як, як деякі про це кажуть. Написано, що ніхто не зможе переходити, стоїть безодня. Тобто, не... якби пекло було тимчасове, то Авраам сказав би цьому багачу, який мучився, потерпи ще двісті років, і скоро в тебе буде шанс відправитись до нас. Тисячу років, ти чуть-чуть там ще поживи, но якось в майбутньому Бог тебе помилує, син мій, там не, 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 не цього, не сумуй, рано чи пізно ти будеш тут з нами. Ні, він каже навпаки, є прірва між нами і вами, туди не переходять від нас і від вас до нас. Ніхто нікуди не переходить і не буде переходити. Не сьогодні, не через мільйон років. Ніколи. Так сказав Авраам. Ще раз, це не притча.
Друга думка, що деякі кажуть, що озеро вогняне, що пекло згорить в озері вогняному. Я думаю, що ви це чули, що це смерть друга. Що таке смерть друга? Дивіться, що смерть слово перекладається не як зникнення, а як відокремлення. Наприклад, коли людина на землі помирає, вона не зникає. Її душа відокремлюється від тіла і направляється або на небеса, або в пекло. Тобто смерть – це відокремлення. І коли в Біблії написано, що смерть друга – це відокремлення від Бога. Пекло – це всього-навсього місце, де немає Бога. А де нема Бога, там страшно. На землі є Бог, його присутність, є Дух Святий. В пеклі не буде Бога. І представте собі жити з людьми, з насильниками, вбивцями, диктаторами, е- збочинцями. Вони всі будуть там знаходитись. І я думаю, ці всі люди, вони зроблять відповідну атмосферу там. Об'явлення чотирнадцять одинадцять. І дим їхніх мук підіймається на віки віків, на віки віків. І не мають спокою ні вдень, ні вночі. Ті, хто поклоняються звірові та його образу, або коли хто приймає знак його імені. Це говориться про людей, вже які були кинуті в озеро вогняне. Тобто там, в вогняному озері, життя не закінчилось, і там буде написано сатана, антихрист, лжепророк і всі невіруючі люди. І не мають спокою і вдень, і вночі, на віки віків. Тобто ми ясно бачимо, що сатана буде кинутий в озеро вогняне, але він не буде знищений там. Це смерть друга, так, але смерть – це відокремлення. Тому, друзі, ми, як християни, повинні сьогодні прокинутись. Ми повинні зрозуміти, наскільки важливо навіть християнам жити святим життям. Сьогодні багато християн вже веде нехристиянський спосіб життя. Ви знаєте, що Бог не буде давати вічне життя, якщо ти просто прийняв хрещення, а ведеш безбожний спосіб життя. А багато християн сьогодні, вони обмануті, вони думають, ми все рівно підемо на небо, ми там прийняли хрещення, чи ми належимо до церкви, чи ми платимо десятину, але Бог каже, не будь теплим, ти повинен бути гарячим, щоб отримати вічне спасіння, бо його отримують не всі. А також ми повинні задуматись про наших невіруючих родичів, сусідів, знайомих, співпрацівників, молитись за них, щоб люди, які нам дорогі, вони не пішли до пекла, тому що Біблія навчає, що пекло воно є, і пекло воно вічне.